Привіт! Проведемо артикуляційну гімнастику. Перша вправа – жабка. Тримаємо губки в посмішці, як у жабки. Тримаємо, а я рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Ротик можна закривати. Наступна вправа – слоник. Він має хоботок. Робимо хоботок. Ти тримаєш, а я рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Ротик можна закривати. Далі ми робимо ці дві вправи разом. То жабку, посмішку її, то слоника, хоботок. Наступна вправа – млинці. Робимо язичок, як млинчик. Угу. А тепер до млинчика потрібне вареничко. Ніби в нас ось тут вареничко, його треба злизати. Молодець. Наступна вправа – чашка. Робимо з язичка чашку. Якщо не виходить, можна обняти верхню губку і тоді відсунути. Ставимо чашку в тумбочку. Наступна вправа – фарби. Помалюємо ними. Малюємо від зубів до горлечка. Молодець. Наступна вправа – коник. Клацаємо коником. А тепер хто швидше? А тепер хто повільніше? Молодець. Наступна вправа – грибочки. Ми присмоктуємо язичок до піднебіння, там, де ми тільки що робили коника, і потримаємо його. Або ось так. Молодець. Наступна вправа. Робимо з тобою таку гармошку. Так, наступна вправа – чарівна паличка. Давай ми нею помахаємо.
А тепер до зубів. І за зубами. Молодець. Далі. А це індик. Індик каже ось так. У нього відкритий рот, і він махає язиком. Наступна вправа – вітрило у кораблика. Надуваємо вітрило. Тримай, а я рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Ротик можна закривати. Наступна вправа – комарик. Комарик. Ось так зеленчить. Молодець, в тебе дуже гарно вийшло.